Анексія українського Криму Росією, війна на Донбасі, вторгнення російських збройних сил у повітряний і підводний простір Швеції. Ці дії Кремля підштовхнули шведів до відновлення призову на військову службу у 2017 році, через 7 років після його скасування. Також зазвичай спокійна Швеція торік провела наймасштабніші військові навчання за останні 23 роки. Вперше за десятиліття шведи розмістили війська на острові Готланд у найбільш східній точці країни.
Jag tror att man får tänka sig att det kan gå till delvis som i Ukraina med oklara förband, psykologisk krigföring, så småningom också att man försöker befästa sig till exempel på vår ö Gotland eller i våra östra landskap.
Напад Росії на Швецію може бути подібним до нападу на Україну із використанням прихованих військ та психологічної зброї. Росія може захопити наш острів Готланд або стратегічні позиції на східному узбережжі Швеції.
У Стокгольмі серйозно ставляться до брязкання російської зброї. Уряд надрукував 5 мільйонів брошур-довідників про те, як приготуватись до воєнного конфлікту. Якщо прийде криза або війна, так називаються брошури, які отримають шведські родини поштою. У них пояснено, як діяти у разі стихійних лих, кібератак або війни.
Bort det här med informationen.
Радіо має велике значення, і я думаю, що люди забули про це.
De behöver ha en radio som funkar utan ström.
Потрібне радіо, яке працює не від струму, а на батарейках.
Och då kan man ju ha en som går på bara batteri, men den här är ju liksom så
Ось це, наприклад, я можу зарядити від сонячної енергії, і воно також має ліхтар.
och som går att ladda med sol.
Так я можу отримати усю необхідну інформацію.
Och som dessutom har en ficklamppa i sig. Och här kan jag då få
В роки холодної війни у Швеції побудували 65 тисяч бомбосховищ. Зараз інспектують їхній стан. Брошура також містить детальну інструкцію про те, де перебуває найближче бомбосховище, якими продуктами запасатися і де взяти воду.
Jättemassiv stål. Det är en enorm
vi vill ha och som vi använder till vardags och så har vi kanske strammat upp det lite för att ha mer än vad folk för.
Рибні фрикадельки дуже непогані. Може, це і не найсмачніша їжа, однак їх можна їсти холодними, якщо треба, і вони зберігаються пару років.
Men det behöver bli kallt om man vill och den här håller ett par år. Och de flesta tycker väl att det är okej att äta fiskbullar, tänker jag. Det finns olika smaker.
Поки деякі особливо занепокоєні шведи підбирають консерви, уряд на чолі із соціал-демократами вже підписав угоду про співпрацю з НАТО, яка у разі конфлікту полегшить доступ військ Альянсу на територію Швеції. А опозиція звернулася до уряду з ініціативою вступу до НАТО.